Вітаємо, друзі! Ви на каналі Легіст. З вами сьогодні неймовірно чарівний Геннадій Олексійович Дубов.
Доброго дня.
Андрій Вігірінський сьогодні відпочиває з точки зору чарівності, але в цілому колектив нашого каналу відслідковує ваші вподобання і ті теми, які вам імпонують і які вас турбують, ми намагаємось розвивати. Тим паче, ми фактично зробили маніфест про те, що починаємо боротися за права антикорупціонерів і повинні залишатись відданими своєму слову. Для того, щоб зрозуміти вагу питання, яке стосується боротьби з корупцією, а також фактично балансування нашої системи органів державної влади незалежним антикорупційною інфраструктурою, з огляду на актуальність теми я приведу одну цифру, яка стосується потенційного нашого державного бюджету. Всім уже плюс-мінус, мабуть, відомо, що дефіцит державного бюджету складе близько 20% валового внутрішнього продукту. В абсолютних цифрах це близько 1,5 трильйона гривень. І дуже цікаво, за рахунок кого чи за рахунок чого буде покриватись цей дефіцит. Якщо ми зазвичай звикли в попередні періоди, що перевагу віддавали внутрішнім запозиченням через облігації внутрішньої державної позики, за останніх півроку це військові облігації, і довкола військових облігацій ми вже не одне відео з Геннадієм Олексійовичем робили, обговорюючи те, що фактично Мінфін, який не піднімає відсоткову ставку, робить непривабливим цей інструмент інвестування, і дефіцит фактично покривається за рахунок емісії Нацбанком. Так ось, на наступний рік, усвідомивши те, що внутрішніх резервів в економіці практично немає, а тих резервів, які планували інвестувати кошти в державу Україна, немає поготів, Кабінет міністрів, Міністерство фінансів заклало наступні показники дефіциту державного бюджету і джерела їх погашення. Зовнішнє запозичення з 1,5 трильйона 1,4 трильйона гривень і внутрішнє 90 мільярдів. Якщо перевести за прогнозним курсом, то всередині країни профінансують приблизно на 2 мільярди доларів, плюс-мінус, а ззовні профінансують, знову ж таки, плюс-мінус мільярдів на 35. Тому очевидно, що 35 мільярдів коштують не лише з точки зору цінності грошей, але з точки зору контролю за їх використанням і права тих, хто надає ці гроші, контролювати військово-політичне керівництво в умовах воєнного стану від можливих проявів певних ганебних корупційних явищ. Тому ми з Геннадієм Олексійовичем знову зібралися, щоб обговорити законопроект 8001, якщо я не помиляюсь, тому що довкола нього з'явилася інформація про те, скажімо так, підкилимна інсайдерська інформація про те, по відношенню до кого він був адресований. Я нагадаю, що він обмежував для певної категорії людей можливість приймати участь в конкурсі на керівника Національного антикорупційного бюро. Геннадій Олексійович, чарівний і прекрасний мій. Пробач, що я заставив тебе так очікувати аж 3 хвилини, але тобі слово.
Ні, ну ми записали з тобою попереднє відео, де, як завжди, відповідно, заздалегідь сказали про можливі проблеми, зокрема закону 8001.
Угу.
Передісторія тим, хто не дивився, але обов'язково подивиться, я впевнений, наступна, що спочатку з'явився в нас проект інший, пана Клочка, який там задирав відповідно вимоги до директора НАБУ.
Угу.
І був відповідний скандал, в тому числі заява послів групи семи з приводу неприпустимості таких дій, тому що вони могли затягнути конкурс або, відповідно, не дати можливість ряду осіб брати в ньому участь. Його в підсумку зняли з порядку денного Верховної Ради України. Він не був відкликаний, але був знятий. Але натомість швидко внесли інший проект закону, той, про який ти говорив, 8001. Дуже така статусна подача з точки зору суб'єктів законодавчої ініціативи. Це і пан Давід Арахамія, це і Корнієнко, це і Устінова, і багато інших не останніх людей, ну, об'єктивно, не останніх людей в нашому політикумі і, відповідно, у правлячій сьогодні, можливо, військовій коаліції, але тут склад такий більш традиційний у владній коаліції ще в поняттях, так би мовити, довоєнних.
Стовпи.
І дійсно, згідно до цього проекту закону, всього-навсього одна така, але суттєва зміна. 21 день, якщо ти, починаючи з 24-го, відповідно, лютого цього року, перебував за кордоном без поважної причини, а поважною причиною визнавалося, що поважною причиною це лікування внаслідок отриманих травм у бойових діях або виконання, відповідно, певних державних завдань. Тобто, по суті, мова йде про те, що якщо держава сама санкціонувала твій виїзд, хоча ти не потрапляв до, наприклад, людей, які знаходяться в категорії тих, хто має відсрочку від мобілізації і може, там, до прикладу, в тебе там троє дітей, інвалідність, ти супроводжуєш інваліду.
Угу. Ні, ну супроводження інваліду, допустимо, це ж...
Це все не потрапляє, відповідно, до поважних причин з точки зору конкретного закону, конкретно цього проєкту, який вже прийнятий і пішов на підпис президенту, то ти, відповідно, не маєш права бути номінантом на посаду директора Національного антикорупційного бюро і брати участь у цьому конкурсі.
Угу.
Ну, власне, ми з тобою говорили про те, що, можливо, ця ініціатива була спрямована проти однієї єдиної персони, це Руслан Георгійович Рябошапка, який Перебуває певний час поза межами України.
Адресної. Угу.
Ми бачили протягом березня-квітня, здається, яким чином він з муками певними долав кордон, хоча в нього були підстави, а саме наявність трьох неповнолітніх дітей. Тобто з дітьми всі виїжджали, ну, без проблем. Ми знаємо з тобою таких людей, і це об'єктивно, ну, законно, абсолютно, якби без проблем і, мабуть, виправдано з точки зору того, що така людина, мабуть, за відсутності її особистого бажання і ініціативи не може бути умовно примусово чи зобов'язана до мобілізації.
Тим паче Руслан Георгійович займався і волонтерською діяльністю, по-моєму.
Ну і взагалі, да, і він,
Ну і взагалі, насправді, це не є підстава відчувати себе, ну, чи комплексувати з даного приводу, що ти покидаєш територію України. Тому що ті ж самі, ну, допустимо, волонтери, які перевозять чи транспортні засоби, чи привозять автомобілі швидких, чи просто їздять за медикаментами, вони ж теж з формальної точки зору можуть знаходитися за цей піврічний період, навіть семимісячний вже період, да, понад 21 день. І вони що комплексувати з даного приводу повинні. Ну, в силу того, що держава обмежує їх в певних можливостях.
ну або якщо це, прости господи, жінка, яка взагалі якби може без окремих підстав перетинати кордон.
Ну, до речі, да.
Тому тут дійсно питання, ну і, до речі, також справедливості заради ми скажемо, що от принаймні з мого досвіду, от ті волонтери і люди, які отримують дозвіл на виїзд за кордон, не маючи там трьох дітей там, ну, і інших підстав, це реально волонтери.
Угу.
Тобто такого, щоб я не чув, хоча я питав людей, які мають до цього дотик, чи існує система, яка там за кошти, відповідно, дозволяє на потоці вивозити людей, чоловіків призовного віку без підстав для відстрочки за кордон, то сказали, що сьогодні такого немає. Ну, я все не перевіряв, і якісь чутки окремі по окремим випадкам ходять, але в цілому, ну, поки ця якби не скурбилася система повністю, і, в принципі, є підстави говорити про те, що абсолютна більшість людей, які дійсно отримують такі дозволи, вони отримують це, виходячи з дійсно законних підстав і того порядку, який передбачив, зокрема, Кабмін, і з дозволів, які видають військові адміністрації, видають, відповідно, центри соціальної підтримки та комплектування, здається, так військкомати називаються зараз, ну і так далі.
Ну, було... Угу.
Тобто,
Ну, Геннадій Олексійович, я просто буквально, щоб додати актуальності, наче провідні засоби масової інформації нещодавно, по-моєму, це один із гучних кейсів, тому що у нас гучними стають кейси, які набувають публічного розголосу. Да? Звідки ми знаємо про те, що пан Рябошапка декілька разів намагався покинути територію України? Ну, з того, що про це почали писати і публікувати фотографії з пункту пропуску через державний кордон відповідні засоби масової інформації. Для чого це було зроблено? Питання, напевно, риторичне, да? Хоча скоріше не риторичне, а багато в чому, ну, просто таке, яке не артикульоване відповідь на нього, да? Так само, як і можливість покидання території України Петром Олексійовичем Порошенком, що теж є доволі цікавим. Ну, Про інші приклади ми згадували в попередньому відео, да, але, ну, тим не менше, для балансу Юрій Анатолійович Бойко теж покидав територію України на законних підставах, але тим не менше теж став зіркою телебачення. Хоча, знову ж таки, чого комплексувати з даного приводу, мені не до кінця зрозуміло. А один із кейсів, які останні антикорупційних, ну, скажімо, люди, які віднесені до антикорупційної спільноти активної, вони поширювали з прив'язкою до порушення термінів. Да, тому що зараз вікно перебування за кордоном, дозвіл на виїзд за кордон для волонтерів, він, по-моєму, там місяць складає. Ну, десь плюс-мінус, він має часові рамки. То по відношенню до двох синів, по-моєму, скажімо так, двох дітей, Андрія Володимировича Портнова була відповідна публікація, що йому виїхати вдалося як батько трьох неповнолітніх дітей, а вони виїжджали по волонтерським документам і, за даними журналістів, які про це писали, досі не повернулись. Тому, ну, це питання, звісно, ми тут розслідування не проводимо, але тим не менше, якісь поодинокі випадки порушень існуючих процедур, вони дійсно, напевно, існують станом на сьогодні, хоча вони не є масовими.
Ну, але знову таки, якщо є порушення, це є підставою для відповідальності, будь ласка, welcome.
Конкретної особи, да.
Ну, тому що, да, це лукава історія, тобто всіх тих, кого ти перелічив, вони або повернулися, як, наприклад, Бойка, і питання, які дійсно, це не моральний аспект, 4 дні там, чи 5, скільки, ну окей.
Да.
При тому, що людина була в Києві. А щодо інших також, якщо є підстави говорити про незаконний перетин кордону, одна ситуація – це відповідальність, і це, можливо, аж до кримінальної відповідальності і обмеження по НАБУ.
І обмеження певних прав, да.
Якщо мова йде про те, що, до речі, ми чому також звернули увагу, ми з тобою не зовсім в авангарді цієї боротьби знаходимося. В авангарді по, відповідно, попередньому закону, крім послів групи семи, був пан Віталій Шабунін, ми його цитували. По цьому випадку це пан Олександр Леменов, який на «Дзеркалі тижня» досить таку велику колонку опублікував з цього приводу, і його аргументи коротко зводяться до наступного, що так, перше, за його інсайдом, це особиста ініціатива президента України, це ми посилаємося на Леменова.
Угу.
І ця ініціатива продиктована якоюсь там вендеттою з боку такого пана, як Коломойський, хоча це дивно, тому що за останніми також чутками документів ми не бачили, хоча, вірніше, бачили, але не можемо перевірити їх достовірність, що його навіть громадянства українського позбавляли.
Угу.
Разом,
Там дуже цікавий кейс, до речі, по Укрнафті відбувається. Пам'ятаєш ці угоди, коли... Да, не будемо.
ну, давай не будемо відволікатися.
Угу.
І що, власне, ця ідея і ініціатива спрямована проти єдиної особи, це пан Руслан Георгійович Рябошапка, і пан Леменов досить ґрунтовно аналізує ситуацію з приводу того, що це порушує принцип недискримінації, це порушує принцип правової визначеності. І взагалі, якщо мова йде про закон умовної індивідуальної дії, це також неможливо з точки зору, ну, взагалі, якби існування правової системи нашої. І констатує, що це, власне, є неправильно і що президенту треба ветувати цей закон.
який ще не став законом, цей прийнятий Верховною Радою, відповідно, в цілому проект закону.
Проєкт закону.
Ми з тобою, думаю, що, ну, принаймні я точно, я думаю, що ти також підтримуємо цю позицію, тому що всі ці мотиви, які викладені, відповідно, Леменовим в його колонці, вони відповідають дійсності. І що оці якісь лічняки умовні, і коли це стосується ситуації, яка може бути витлумачена нашими іноземними партнерами, на плечі яких ми покладемо, як ти вірно сказав на початку, половину державного бюджету, половина з половини якого, відповідно, це безпекова складова, і в тому числі можливість відсічі на території України у війні, то це, мабуть, якби, ну, недостатній привід, щоб занурюватися у певні такі особисті моменти. І принаймні, навіть якщо це не так, якщо інсайди Леменова несправедливі, то всі побіжні фактори дають підстави так думати. І переконати, відповідно, тих же послів і ті ж уряди іноземних держав в зворотньому можна саме тим, що або ти не робиш, або виправляєш помилки. Тому що нам відомо з тобою, що система характеризується не тим, що вона не допускає помилок, а тим, що вона може їх виправляти.
Угу.
І в цьому сенсі, мабуть, от мета нашого сьогоднішнього з тобою діалогу з цього приводу саме полягає в цьому. Не треба робити те, що може критично вплинути, в тому числі на існування української державності, а іноземне фінансування сьогодні є критично важливим для нашого майбутнього існування.
Що відображають цифри державного бюджету.
Так.
Я би просто ще якісь акценти окремі висловив. Перше, ми не ставимо як аксіому, і Леменов теж про це не пише, що Руслан Георгійович Рябошапка точно буде подаватись на конкурс. Це раз.
Але знову, він був генеральним прокурором, він працював в НАЗК. Хто, якщо не він?
Да. Ну, дивись, я зараз акценти розкладу. Не факт, що буде подаватись, раз. Друге, не факт, що він переможе в конкурсі. Два. А тепер третій, з точки зору, ну, державного інтересу, да, певний аргумент. Якщо навіть людина протягом 21 дня за семимісячний період перебувала за межами України, але в чесному і прозорому конкурсі доведе свою доброчесність, професійність, найкращі ділові якості, чи може Україна дозволити собі відмовитись у професіональній людині, яка відповідає критеріям, які ставляться по відношенню до керівника Національного антикорупційного бюро, просто в силу того, що в певний період часу його не було на території України? І це підстава його неперебування на території України не є проявом особистої слабкості чи відсутності характеру, а є формою, ну, використання правових можливостей, які надає закон. Ну, одна справа, ти тікав, да? Ну, і тоді можна говорити, що по морально-вольовим ти, напевно, не відповідаєш. А інша справа, ну, допустимо, якщо навіть мова йде не про Руслана Георгійовича Рябошапку, а про особу жіночої статі, якусь, яка подасться, да? Тим паче це відповідає, ну, скажімо, новим трендам, які задає ліберальний світ, в тому, що повинна бути представленість різних статей в органах державної влади. Да? І І ця людина, допустимо, перебувала за кордоном. Вперше.
Або особа, яка відчуває себе особою жіночої статі і перебувала за кордоном. На законних підставах.
Отут ви мене вірно підкоригували. Ну, все наше життя – це навчання, і я багато в чому навчаюся Геннадія Олексійовича. Він ділиться своєю мудрістю, до речі, за що йому студенти особливо вдячні. Він, мабуть, один з кращих викладачів Київського національного університету Шевченка. Друзі, ми подали з допомогою Геннадія Олексійовича неперевершено цю доволі просту, але водночас і складну тему, яка поєднує в собі і питання особистого характеру, які чомусь виносяться, напевно, на державницький рівень, і питання нормотворчості, і питання принципів існування правової системи демократичній Україні, яку ми будуємо. Ну, тому розраховуємо на ваші вподобайки, розраховуємо на ваші коментарі і зворотній зв'язок, який в цілому буде конструктивним. Дякуємо пану Леменову, Шабуніну, представникам країн Групи Семи за те, що вони в цілому, ну, зберігають пильний погляд за демократичними процесами в Україні.